Сьогодні християни відзначають одне з найтепліших літніх свят – Спаса. Зранку біля храму панує особлива атмосфера. Тут пахне яблуками, медом та виноградом. Люди несуть кошики, складені з найулюбленіших та найцінніших продуктів для їхньої родини. То що ж лучани сьогодні принесли у своїх кошиках до освячування?
Букет рівно з м'яткою, з колосками, бо несеться хліб для того, щоб врожай якраз. Ми вчора з чоловіком покосили жито, і то свіже якраз наші з города покошене жито, м'ятка, меліса. В кошику наші грушки і яблучка, які виросли в нашому саду, сливка. Це все, це все фактично з нашого саду, тільки крім персиків. Персики купила, але теж наші українські персики.
Свято Яблучного Спасу – це не лише про кошики з фруктами, а й про теплі спогади з самого дитинства, коли бабусині руки складали у кошик найкраще, що було у саду.
Завжди в мене і бабця, і дід приходили до церкви і в те свято, збиралися пізніше родиною, ділилися тим свяченим яблучком. Зараз в мене мама дев'яносто вісім років, от я посвятила, прийду додому, ми розріжемо те яблучко, ту грушку і разом її спожиємо.
Надія та Володимир вже повертаються з освяченими кошиками. У них традиційний набір – яблука, груші, персики. Майже все вирощене на власній землі. Кажуть, що для їхньої сім'ї Спас не просто дата в календарі, а щорічний обряд, який об'єднує покоління.
Як реліквія вже йде, що ми вже, ну, теж не молоденькі, з дідом, <laughs> старенькі. От. А зараз йдемо до дітей, посвятили, занесемо їм, правнучкам своїм маленьким. І так хочемо посвяткувати, хоч з палочкою, але йдемо.
Пригадують також, що колись про такі святкування можна було тільки мріяти.
Колись ми так не ходили, бо, бо не дозволяли. Як я в школу ходила, наприклад, от в селі жила, то виганяли вчителі від церкви. Ну, а зараз, будь ласка, йдемо і святимо. І бажаємо всім здоров'я, і головне, щоб війна закінчилася, щоб все було добре. Мирного неба всім і вам теж.
Спаси, Господи, святом. Кошечки перед собою розкриваємо, посмішка на устах. І гарний настрій зберігаємо надовго.
Світлана приїхала на свято із сонячної Іспанії, де вона мешкає вже двадцять років. Розповідає, що паралельно з освячуванням кошику молилася і за тих, хто тримає мирне небо над нами. Її син також зараз служить на Донеччині.
Прийшла сьогодні помолитися за наших хлопців, які нас захищають, яких вже нема дуже багато живих, і подякувати їм за жертовність таку, І поспівчувати всім, всім батькам, які не дочекалися наших дітей. Але ми віримо, що наші хлопці вистоять, тому що ми молимося за них тут, на нашій землі, на нашій волинській землі.
Хоч через велику відстань, зізнається, не завжди має змогу приїхати в Україну на Спаса, але цього року хотіла розділити свято з онуками. Розповідає, що цей день в її сім'ї був важливим ще з дитинства. Зокрема, показує і вишитий бабусею рушничок, який завжди є обов'язковим в її кошику на Спаса.
Це все передалося від бабусі. От мій рушничок навіть колишній ще, йому вже п'ятдесят років цьому рушничку. Бачите, який він? Фрукти вишиті, яблучка, вишеньки.
Хтось сьогодні збере за столом всю родину, щоб смакувати освяченими фруктами, а хтось спече з них ароматний пиріг.
Я планувала з яблук зробити шарлотку. <laughs> Так що це такий традиційний пиріг, який ми печемо.
Бо на свято яблучного Спаса головне не лише фрукти в кошику, а й те тепло, яке люди сьогодні несуть одне одному. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.